Отже, минулого разу. Так, привіт-привіт. Я шукаю, де я зупинялась минулого разу, і можемо починати читати, в принципі. Так, книжка буде про самосаботаж, саморозвиток, шляхи позбуття від самосаботажу. Вітаю, <laughs> хто доєднується. Так, читати я буду недовго, з хвилин 20, можливо. І що ще таке важливе, деколи можу зупинятися і розказувати якісь свої історії. Що я з рукою? Пошкодила кістку. Тепер перемотала, в принципі, рука працює нормально, просто вона перемотана. Так, добре. Так. Отже, я почну з розділу <clears throat> «Рух уперед не означає помсту». Я тут поставила закладку, але в мене чогось дві закладки. Перша тут, друга на наступній сторінці. А, це ціль для прочитання, а це місце, де я зупинилась. Все, я зрозуміла. Так, добре. Добре. Отже, цю я прибираю. Розділ називається «Рух уперед не означає помсту». Ваше піднесення. Ваше піднесення інші можуть і не побачити. Воно може не проявлятися як зміна на поверхні. У світі помсти і відновлених стосунків, у світі, який намагається сказати вам, що ваша остаточна трансформація має обов'язково бути поширена у стрічці Instagram, ми втратили істинне значення зцілення, поліпшення і руху уперед. Справжнє піднесення не доводить, що люди з вашого минулого помиляються. Нарешті ви почуваєтеся настільки задоволеними та сповненими надії щодо свого майбутнього, що зовсім перестаєте думати про них. Якщо єдине, чого ви хочете, це змінити своє життя, щоб воно стало іншим на вигляд, ви все ще зосереджуєтесь на думках людей, які вас не любили і не планували цього робити. Отже, ви також завжди можете розпізнати різницю людей, які справді змінилися, хвилює не лише те, яке все на вигляд. Їхнє життя тепер зосереджене на тому, як усе відбувається, як вони насправді проживають усе це. Справжнє піднесення є істинним.
Воно забирає все те безглуздя, яким ви прикривалися, і розв'язує реальні проблеми. Воно зцілює. Воно змінює назавжди. Воно вперше ставить у пріоритет ваше серце, а не чужі думки. Будь-хто може зібрати картинку, яка має ліпший вигляд. Будь-хто може редагувати, фільтрувати і викладати картинку за картинкою, щоб створити розповідь, історію, подобу цілого. Будь-хто може купити свій шлях до краси, будь-хто може мати кращий вигляд, якщо дійсно спробує. І будь-хто може переконати вас, що в нього виходить ліпше, ніж є насправді. Якщо вони так прагнуть довести це, то, мабуть, через те, що все ще порожні всередині. Що було б, якби ви не хвилювалися про те, чи виглядаєте більшими, меншими, красивішими чи кращими, ніж 10 років тому? Що було б, якби вас більше хвилювало те, чи здобудете ви самоповагу, справжні стосунки, емоційну свободу, ясність розуму, посаду, яку цінуєте, роботу, яку любите, добрішу, чуйнішу вдачу? Що було б, якби ваші досягнення були не тим, що ви можете сформулювати чи виміряти, нічим із того, що можна запросто передати через пікселі і оновлення статусу? Як ви почуваєтесь сьогодні? Ліпше, ніж учора? Цілісніше? Впевненіше? Правда тім, що в житті немає до і після. Ми завжди перебуваємо в процесі розділення і становлення. Той момент, на який ви чекаєте, той випадок, коли хтось наважиться знову завітати до вас і нарешті побачить, що ви процвітаєте, це ваша і тільки ваша гра. Ніхто не дивиться на вас так, як ви думаєте. Ніхто не думає про вас так, як ви хотіли б. Вони дивляться на себе. Вони думають про себе. Вони читають себе. Це не повинно засмучувати, це повинно звільняти. Це має стати основою вашого остаточного звільнення. О, я це закладу. Так. Такі у мене сьогодні закладочки. <laughs> Так. Ого, ого, тут людей, звісно. Добре. Отже, ніхто не дивиться на вас так. Так, це я читала. Так, звільнення. Правда полягає в тім, що вам немає кому доводити свою правоту, крім вас самих. Люди з вашого минулого, ймовірно, не осуджували вас так сильно, як вам здавалося. Ця розв'язка для вас – це зростання для вас.
Ця зміна для вас. Це ви самі проти себе, ви зустрічаєтеся із собою, ви бачите себе вперше. Суть у тім, щоб ви стали тим, ким можете бути. Суть у тім, щоб ви нарешті реалізували свій потенціал. Але здебільшого це означає, що ви усвідомлюєте, що раніше не були найкращими версіями себе. Ви поводилися не так, як хотіли б, ви робили не те, що повинні були, ви були не тими, ким сподівалися стати. Щоразу, коли ми відчайдушно хочемо довести, що хтось інший помиляється, ми насправді намагаємося вгамувати власне тривале розчарування тим, що ми не виправдали власних очікувань. Тому пам'ятайте, наступного разу, коли спробуєте створити яскраву історію, яка буде привабливою для інших, запитайте себе, чому ви все ще чекаєте їхнього схвалення? Відповідь майже завжди однакова. У вас досі немає схвалення від самих себе. Я це теж позначу. Буду перечитувати. Так, добре. Ти вже прийшов? Гей, ю. Артур! Ти прийшов?
Да.
Добре.
Я не знаю, з ким ти говориш.
З тобою.
Зі мною? Чисто зі мною тільки говорила?
Ні.
А з ким ще?
Що ти будеш робити?
Працювати?
Добре.
Ти трансляцію ведеш?
Можеш мені? Да, набери мені водички, будь ласка.
Добре.
Дякую. Так, я дочитала до 6 розділу. Шостий розділ. А скільки їх тут? По-моєму, 8. Зараз гляну. А, тут на початку писалось. До речі, книжка називається «Тією горою є ви». І її писала Бріанна Вест. От. О, дякую. <laughs> Я теж за вами сумую.
Дякую, що зайшли подивитися. Мене Свєта дивиться.
Вітаю.
<laughs> Передав вітанечко. Так, добре. Отже, розділ 6. Творимо нове майбутнє. Так, ще є час. Творимо нове майбутнє. Тепер, після виконання складеної роботи з вивільнення досвіду минулого, ви повинні звернути увагу на творення нового сьогодення і майбутнього. Вивільняючись, ми розпочинаємо життя з чистого аркуша для того, щоб створити щось краще. Однією з найпоширеніших пасток для людей, які намагаються відпустити своє майбутнє, але їм усе одно не вдається, є зосередження на самому минулому. Зараз завдання полягає в тім, щоб уявити, ким ви хочете бути, зв'язатися з найпотужнішою версією себе, спланувати своє життя через повсякденну рутину та розкрити справжню мету свого існування. Так, і секундочку я поправлю двері. Так. Отже, наступний розділ називається «Зустріч зі своїми найвищими потенційними майбутніми я». Популярним інструментом психотерапії є так звана робота із внутрішньою дитиною. Процес уявлення і відновлення зв'язку зі своїм внутрішнім «я». У цьому процесі ви можете створити для себе підказки, навіть повертаючись до певних травматичних подій, але розглядаючи їх зі своїми теперішніми знаннями. Ти взяв собі морозиво?
А.
Чого? Іди бери собі морозиво.
А. Ладушки.
Іди бери.
Добре, зараз прийде зустріч.
Так, хоча набагато частіше процес установлення зв'язку зі своєю внутрішньою дитиною полягає в тім, щоб дозволити їй із вами спілкуватися. Таким чином ви можете заново розкрити свої первинні бажання, пристрасті, страхи і почуття. Цей процес схожий на зворотній інжиніринг. Інжиніринг. Я перший раз таке слово бачу.
Я теж.
Бажання, пристрасті, страхи і почуття. Цей процес схожий на зворотній інжиніринг. Інжиніринг. Що це значить? Пошукай.
Добре. Зараз пошукаю.
У мене телефон зайнятий.
Я бачу.
Інжиніринг.
Надання комплексу послуг, що включає проектування, консультації, управління та технічний супровід переважно для промислових, будівельних та інфраструктурних об'єктів.
Технічний супровід. Для будівництва, да?
Промислових, будівельних, інфраструктурних об'єктів.
Угу. Технічний супровід для будівництва. Все.
Добре.
Цей процес схожий на зворотній інжиніринг, коли ви визначаєте кінцеву мету свого життя, а потім працюєте у зворотньому напрямку, щоб побачити, чи потрібно робити щодня, щоб побачити, що потрібно робити щодня, щотижня, щомісяця і щороку, аби досягти бажаного. Однак це спрацьовує і навпаки. Ви можете використовувати техніку візуалізації, щоб налагодити зв'язок зі своїм потенційним найвищим майбутнім «я». Це типу, як ви уявляєте мету, розбиваєте її на частини і розбиваєте її по роках, потім по місяцях, і потім по днях, чи по тижнях, потім по днях. І таким чином йдете до цієї мети. Можете досягнути її раніше, може пізніше, в залежності від того, наскільки якісно ви її сформулювали і наскільки якісно ви до неї йдете. От, але тут написано, що можна використовувати і пряму візуалізацію, якщо ти розумієш, що ти хочеш, що тобі потрібно. От, чітко це розумієш. От, і, не знаю, мабуть, так легше. Ну, все рівно треба буде йти до того, що ти хочеш маленькими кроками. Добре. Це вже середина книжки. Ні, не середина, це 3/4. Прикинь.
Молодчинка.
Дякую. Крок 1. Найперше подивіться своєму страху у вічі. Знайдіть тихе місце і захопіть туди записник. Переконайтеся, що ви робите це тоді, коли почуваєтеся розслабленими і відкритими для отримання підказок. Якщо починаєте зі страху, то й отримаєте страх. Далі заплющуєте очі і почніть сеанс медитації. Пройдіть кілька хвилин Пройдіть кілька хвилин вперед.
Угу.
Так взагалі говорять? Я чула, що є якийсь, типу, на п'яту годину праворуч, на п'яту годину 30 хвилин. <laughs> Ладно.
Це в плані координат більше для військових використовується. От.
Ясно. Приділіть кілька хвилин, щоб глибоко вдихнути і зосередитись. Уявіть, що ви сідаєте за зручний стіл у добре освітленій кімнаті, там, де ви щасливі і почуваєтесь спокійно, а краще не уявлять, а дійсно це мать. Але ладно. Тепер запросіть своє майбутнє «я» сісти з вами і поговорити. Ви можете попросити, щоб воно було певного віку, але зазвичай ви отримуєте уявлення про свій вік. Щойно побачите своє «я», тобто яке воно з'явиться, таке і добре. Але можна попросити конкретну версію вас в конкретному віці, розказати там, чи випитати те, що ви збираєтесь питати. Найперше, попросіть майбутню версію себе присісти. Якщо ви спочатку побачите щось страшне, знайте, що це страх перед тим, що може статися, який виник у вашій свідомості, а не те, що може дійсно трапитись. Ви можете отримати поради, щойно пройдете цей етап. Отже, на цьому етапі я і закінчую читати, тому що спочатку треба пройти цей етап. Тому бажаю всім удачі, і я теж спробую. Наступного разу можемо побачитися вже на кроці 2 і будемо продовжувати. Кому цікаво. От, можливо, завтра, можливо, післязавтра. Так, тому дякую, що мене слухали, і па-па!